Чуєш, голова? Я за Льоху мазу тяну. Ти не з того вирішив бабок висосать.
Ти мені тут не тріщи. Давай обсудим. дев'ятнадцята нуль нуль чекайте на перехресті.
Базара ноль. Чекай мене. Це на випадок, якщо він буде не сам.
Може, пригодиться.
Ти думав, я з тобою базарять буду. І це буде з кожним, хто до нього рипнеться. Так, мала, сідай в машину, жени її додому. Олексій, з днем народженням тебе! І знай, за тебе маза тянеться, ніяких проблем тебе не буде.